Ти думаєш, твій головний ворог – це обставини, чи брак грошей, чи той хлопець із соцмереж, у якого життя яскравіше за твоє? Ні. Твій головний злодій сидить у тебе в кишені. Він краде твій час, твої думки, твою увагу. Ти став безкоштовним паливом для чужих мрій. Ти годуєш алгоритми своїм життям, а натомість отримуєш порожнечу. Ти не живеш, ти споживаєш. І поки ти скролиш, твоє власне життя стоїть у черзі. У черзі, яка ніколи не рухається. Я знав одного типа. Він завжди казав: от завтра я почну, от куплю це, зроблю те і заживу. Він чекав на ідеальний момент, як мисливець на звіра, якого не існує. Знаєш, чим усе закінчилося? Він став майстром очікування. Він так добре навчився готуватися до життя, що забув, як це просто дихати на повні груди. Прийми це. Ідеального моменту немає. Є тільки ти і купа сміття, яким ти забив свій мозок. Ти чекаєш дозволу від світу, щоб стати собою, а світ про тебе навіть не знає. Ти лише цифра в статистиці, поки не вирішиш інакше. Вирішення не в тому, щоб шукати складні шляхи. Перемога – це хірургія. Відріж усе, що не твоє, вимкни шум, перестань бути зручним. Цезар не питав дозволу, щоб перейти Рубікон. Він просто йшов. Твій Рубікон – це твоє рішення сьогодні. Відклади телефон, подивись на свої руки. Це єдиний інструмент, який у тебе є. Почни робити щось справжнє, не для лайків, не для мами, не для сусідів, для себе. Або ж продовжуй дивитися, як життя інших стає цікавішим за твоє. Вибір завжди за тобою. Але пам'ятай, час не чекає на тих, хто не може відірвати очі від екрану.